А що буде, якщо ФОП не змінить види діяльності і продовжить працювати? Якщо ви, як ФОП, займаєтесь діяльністю, не вказаною в ваших документах, це може обернутися серйозними проблемами. Перше – штрафи. Податкова може зобов'язати вас сплатити податки за загальною системою, а це значно більше, ніж на єдиному податку. Друге – втрата статусу єдиного податку. Якщо податкова виявить, що ви працюєте без потрібної заяви, вас можуть перевести на загальну систему оподаткування, а це означає більше податків і складнішу звітність. Третє – ризик частих перевірок. Незареєстрована вами діяльність підвищує ймовірність податкових перевірок, під час яких можуть знайти додаткові порушення і виписати додаткові штрафи, а вони нам не потрібні. Щоб уникнути всіх цих проблем, важливо вчасно подати заяву про зміну видів діяльності. Запишіться на консультацію у Шатило і Партнери, і ми допоможемо зробити все правильно і без додаткового стресу. Підпишіться, і ви дізнаєтесь більше інформації про ФОП.